Що ви так де? Куди біжите? Куди так біжиш? Привіт. Що ти, Мазінкин, привіт.
Ми по вафлі побігли.
А откуда ви знали, що я прийшов? Хто вам вже доложив?
Артем.
А, ой, хто це біжить? Що за мальчик? Андрій не в ту сторону побіг.
Кричу: "Андрій, іди сюди", він побіг.
Фу! О, дядя Вася! Привіт! Привіт! Ну фу, як діла?
Нормально.
Все, будемо мультики дивитися? Чи печеньки їсти? А, Андрюха, привіт!
Це тобі.
Спасибо.
Тільки що питає, каже:
Вася, угощайся!
Спасибо. Вася не признається, бачиш. Вася думає, доїду спочатку.
Питає, коли, кажу, ну будуть Відпускати, кажу, не знаю, ждем.
На положи середину. Я знав, що мене відпустять.
Пішли.
Знав, коли мене відпустять ще 5 днів назад чи 6. От, ну не хотів казати, бо в мене цього Дорога дуже далека.
Артем каже, я кажу, що, чесно? Там Вася приїхав, кажу, Артем, що, чесно? А мені снилося, що ти приїхав з другом, тако виходиш. А що ти з другом? Ну, ні, скоро буде. Мені сни вещі, скоро буде. Я така жду, ні, скоро буде.
А ви почали мені дзвонити. Андрій сьогодні позвонив, блін.
Андрюша навіть подзвонив.
Мамка трубку скільки не цього не брала в тебе в руку, така, дай я сину поговорю, знаєш.
Мені легше.
А це вже тоді я вже знав, що я буду їхати, але я не казав, бо в мене там.
Ти худюш.
Яке ходиш, ти мелиш? А. Я там не цього, ну, не говорив, бо мені ще.
Нічого.
Да, чим мене откармлюють будете? Що ти плачеш? Все, живий, цілий, руки, ноги на місці, це саме головне, блін. То все мелочі.